Світ, зупинись, завмри хоч на хвилину, зніми з очей полуду, озирнись, вогнем пекельним нищать Україну. Вже сотні янголів у небо піднялись. Це діти, світ, великі і маленькі, народжені в любові для життя. Хтось вічним сном заснув в обіймах неньки, хтось вмить одну пішов у небуття. Металом знищені, поховані в камінні, тримали міцно іграшку в руках. Ти бачиш, світ, за що таке дитині? Застиг у погляді її останнім страх. Вже не дорослішатимуть, не покохають, і первістків на руки не візьмуть. І поки світ ти лиш спостерігаєш, у небо нові янголи ідуть.